Телевізійна служба новин в студії Юлія Бориско.
У прямому ефірі підсумки четверга. До вашої уваги. Добрий вечір. Довга дорога додому. Евакуація українців зі зруйнованого землетрусом Непалу після тижня зволікань і пригод нарешті таки закінчилась. О 4-й ранку військово-транспортний Іл-76 приземлився в Борисполі. На його борту до Києва потрапили 75 українців та 11 іноземців, а разом з ними і очільник українських рятувальників, який за цей час став героєм новин та зіркою інтернету. Під час усієї рятувальної одисеї, а отже в Делі, Катманду, Баку була і наша знімальна група. Про успіх місії докладно Ганна Бока.
Надзвичайники, медики та психологи готуються рятувати українців, але терміново вивезти співвітчизників не виходить і ще з Києва. Літак затримується на 13 годин. Поки триває дозаправлення і всі чекають, пілоти закликають не фотографувати судно перед вильотом. Кажуть, це погана прикмета. Але неписане правило порушує навіть головний рятувальник. Чи то забобони спрацювали, чи хтось не перевірив справність, але далі індійського летовища наш Іл не летить. Офіційно журналістам повідомляють лише одну причину – не пускають непальці.
Нам оголосили дату вивозу можливого 3 травня.
Тим часом до сотні українців у Катманду уже на валізах. Кажуть, із новин почули, їх уже летять рятувати.
Нас эвакуируют сейчас вот консульство украинское. МЧС Украины.
Евакуювати вже вкотре не виходить. На розкішній вілі почесного консула України у Непалі до потерпілих приєднуються ще й рятувальники. А далі щодня Зорян Шкіряк проводить брифінг на одну тему – виліт затримується.
На жаль, це обставини, які не залежать від нас.
Перші дні всі терпляче слухають, зачекати умови дозволяють. Подруга чиновника, яка теж прилетіла у розвалений землетрусом Непал, у ролі психолога з користю проводить час. Щоранку займається йогою. Тим часом дружина консула особисто готує сніданки, обіди та вечері.
Так, всі мої діти.
Багате меню день за днем скорочується, резиденція консула поступово не витримує навантаження. Бракує води, через напругу іноді зникає світло. Усі щодня збирають валізи, але не виселяються. І хоча приземлитись українському Ілу в Катманду вже дозволили, та літак усе ще ремонтують. Пік емоцій припадає на день, коли Зорян Шкіряк повідомляє, на ремонт двигуна з України вислали не ту деталь.
Наши ребята прислали не ту запчасть к самолету.
Я не спешу никуда, но интересно, <laughs> как это, чем это все закончится.
За тиждень газони майже витоптані, дипломати розуміють, далі гостювати непристойно. Намагаються знайти квитки вже на пасажирські рейси і всіх переселяють у готель.
Заходимо в автобус, забираємо речі, хто їде в готель.
Понад 30 українців евакуації не дочекалися, роз'їжджаються самі.
Я улітаю.
Человек уже себе билет взял на сегодня на вечер.
Це ви дуже правильно зробили.
Вивозити українців готові аж два судна, знову оголошує Шкіряк. У Стамбулі на поготові і пасажирський літак. Кілька запитів від українського МЗС у непальському вже всерйоз не сприймають.
Законодавство Непалу забороняє надавати два дозволи на рейси, які прямують з однією і тією ж метою.
На шостий день група нарешті виїздить в аеропорт, але літак знову затримується і люди вмощуються зручніше. Уже на першій дозаправці чергова пригода. Лопнуло колесо. Хтось займається йогою, головний же рятувальник спить прямо на злітній смузі. А на судні починається бунт. Люди не витримують тисняви та спеки, двоє вимагають зустрічі з пілотом. Здають нерви і у француза, він аж вистрибує з борту.
Хто старший на цьому літаку? Не знімайте. Я хочу покинути цей літак.
Скоро іноземець повертається, а літак рушає. Цього разу в Баку. Напівоглухлі, голодні, бо такий сухпайок щонайменше нічим відкрити. Словом, після такої операції замучили навіть тих, кого рятувати не потрібно було. Медики, група дипломатів, журналісти. Урятували ситуацію азербайджанці. Кортежем супроводжують українців на щедрий обід, поселяють в чотиризірковий готель. Колориту ж евакуації по-українськи додали й самі пасажири. Після теплої зустрічі та незапланованої екскурсії тепер вони затримали рейс. Довго збиралися на автобус. Додому прилетіли знову із затримкою, але щасливі.
Сейчас мы очень довольны и как бы очень рады вернуться домой.
Операція «Евакуація», день восьмий. Українці нарешті приземлилися на рідному українському летовищі в Борисполі. Історія, яка починалася як іміджева і мала показати, як держава піклується про своїх громадян, обросла анекдотами та стала мало не класичним прикладом для підручників про чорний піар. Утім, коли вже всі нарешті вдома, живі та здорові, залишається одне питання: чи понесе хтось відповідальність за таке понадтижневе рятування? Голова служби з надзвичайних ситуацій країни відразу з літака звітує: рятував усіх, як умів.
Ні в кого не вийде зробити із мене козла відпущення, бо я відповідаю за кожну дію працівників свого відомства і відповідально заявляю, що Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Розбір польотів ще попереду, як і підрахунок, у скільки ж така операція обійшлася державі. За попередньою інформацією, лише на старті з бюджету виділили майже 7 мільйонів гривень, але рятувати ще не закінчили. Один із наших співвітчизників досі в Непалі. Під час землетрусу чоловік був на Евересті, зазнав перелому ноги. І з ним досі перебуває український консул. Доля ще 46 українців досі невідома. Ганна Бока, Тимофій Кощій, Алла Хоцянівська, Павло Бондаренко, ТСН 1+1.
Застосовують важку зброю і навіть не маскуються. Так про бойовиків говорять в інформаційному спротиві. При цьому у штабі АТО вважають, що порушення не є системними, а отже сказати, що мінські домовленості не виконуються, не можна. Втім, ворог не припиняє обстрілювати українські позиції. Менше 30 разів за добу на цьому тижні ще не було. Двоє українських солдатів загинули і дев'ятеро поранені під Артемівськом внаслідок обстрілу позиції 30-ї механізованої бригади з мінометів та кулеметів. Це сталося, щойно знімальна група ТСН поїхала з тієї ділянки фронту. Про активність терористів і пильність українських бійців Руслан Ярмолюк.
На передову через поля і зеленку в супроводі БМП.
З появою зеленки активізувалися диверсійно-розвідувальні групи, які підходять вплотную на відстані десь до 500 метрів, обстрілюють наші позиції з мінометів, з гранатометів, стрілецького озброєння, мінують польові дороги, де підривається місцеве населення, відповідно також військовослужбовці.
Перед кожним поворотом розвідники виходять уперед. Дороги мінують диверсанти. Місцевість відкрита і добре прострілюється.
Треба дуже швидко пересуватися на відкриті участки, аби не потрапити під обстріл снайпера.
Рятівні окопи і ходи сполучення. Тут вогнева позиція обладнана за всіма вимогами. Бійниці, бліндажі та кулеметні гнізда. Бійці 30-ї механізованої бригади тут із січня усе копали вручну.
Та всім, і кіркою, і лопатою, тим, чим все, що є, тим копали.
Від лінз бінокля вони не відривають очей. Усі солдати по своїх місцях. Ворог дуже близько.
Да, все видно. Ну так смотришь, они и ходят.
Техніки в них багато?
Ну, я поки техніки не бачив, Урал два штуки бачив.
1,5 кілометра в один бік і до двох в інший. Бойовики промацують нашу оборону.
Ситуація на передовій змушує наших хлопців вкопуватися дедалі дужче і глибше, адже не минає години, аби ці позиції не обстрілювали з мінометів чи з важких кулеметів, а найбільше дошкуляють снайпери та диверсійні групи, які вже ходять не тільки вночі, а й намагаються вдень підібратися до наших позицій. Попри велику втому, хлопці тримають свої позиції і йти звідси не збираються.
Відлуння вибухів добре чути в полі. Снаряди падають за кілька кілометрів, а кулі просто свистять у них над головами.
На даний момент обстрілюють із крупнокаліберного кулемета 12,7, із ПТУРів і були обстрілювали з БМП-1.
Ці бійці на передовій як одна сім'я, тому боляче переживають загибель друзів. Напередодні наш Урал із солдатами обстріляли диверсанти.
Говорять так, що мужчини не плачуть. Це неправда. Вони також плачуть. Просто хтось може втримати в собі сльози, а хтось може показати просто наружу, йому, ну і то стає легше.
Док до військкомату прийшов сам і через тих, кого до Майдану називав братами, а тепер окупантами.
До Майдану я взагалі спорив з людьми, що русські нам самі лучші друзі.
Да. А потім, от, як почалася вже війна, ну, поняв, як говориться, вовк у овечій шкурі. Я просто не міг просто сидіти вже так вдома, як говориться. Тому що хлопці теж так само тут виконують свій долг. Мені також кажеться, що я теж повинен тут бути.
Дні змінюють ночі, і так уже 4 місяці без гарячої води, вигод під пронизливим вітром поруч зі смертю.
Налаштовані патріотично, але вже втомилися трохи вже. На ротацію було б добре.
Вони вірять, що переможуть, адже захищають не лише свої домівки та сім'ї, захищають усю країну. Тут, під Дебальцевим, на українському сході.
Хочу передати привіт насамперед своїм батькам, рідним, також дружині, дочці Ангеліні, сину Денису. Хочу сказати, дождитесь мене скоро.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Юрій Клименко, ТСН 1+1.
Кухар, експедитор та художник знову на волі. Трьох українських бійців вдалося визволити з ДНРівського полону. У неволі вояки 13-го мотопіхотного батальйону провели понад 3 місяці. Після звільнення і перед омріяною зустрічю з рідними спершу їх привезли у Дніпропетровськ. Про порятунок і проблеми обміну полоненими докладно Ольга Павловська.
Цієї миті вони чекали 97 днів, що врешті на волі повірили лише коли опинились у Дніпропетровську. 21-річний Дмитро Киричок найбільше мріє побачити рідних.
Все полностью. Ждут. Мы же увидимся скоро.
Їх захопили в січні на блокпості у Вуглегірську. Чоловіки кажуть, шансів врятуватися не було.
Прорыв пошел. Сразу минометами позиции накрывали, потом танки, пехота, зачистка пошла. Как-то поубегали в город, но у нас возможностей не было. Самое открытое у нас блокпост был. Танки по нашему блокпосту только работали.
Із сімох бійців, що були на блокпості, бойовики двох убили на місці, і ще одного вже в полоні, зриваючи злість.
Одного потом забрали и просто типа отомстили за своего танкиста. И все. Как это нам говорили. Ну, а нас четверых поделили.
Їх тримали в підвалі СБУ Донецька, годували двічі на день та змушували працювати.
А вот здесь аэропорт, похоже.
23-річний Віталій Мишастий згадує, саме тут він провів найтяжчі часи в полоні, коли довелося витягати тіла загиблих побратимів.
Ездили на работы в аэропорт Донецкий, наших двухсотых доставали. Ну, такое обзывали. Так нормально все.
Художник із Чернігова Дмитро Мартиненко каже, тримався заради рідних. Удома на нього чекає семирічна донька.
Молились, надеялись все-таки, что нас обменяют, что будет хорошо все. Что мы не забыты.
Цих трьох бійців урешті вдалося обміняти за підтримку Фонду оборони країни.
Мы приехали на чужую территорию, И отдали их хлопцев, там один был ранен на коляске. Своих забрали. Был вариант забрать еще четвертого, но четвертого опять же подвела та сторона.
Волонтери кажуть, звільняти полонених зараз украй складно, адже дієвого державного механізму немає.
Да их нет просто вообще, этих механизмов. Но они там что-то где-то подписывают, потом что-то там кто-то решает. Они непрозрачные, они непонятны, эти механизмы. Вот. Благодаря таким людям, как господин Ковальчук, который находит, так сказать, горизонтальные коммуникации с той стороной. Ну и получаются, наверное, такие вот чудесные спасения.
Після короткого відпочинку звільнені відразу вирушили на Чернігівщину, щоб якнайшвидше побачити рідних. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпропетровськ, ТСН 1+,1.
ООН має відрядити на Донбас миротворців. Про це заявив президент Порошенко у польському Гданську. Туди він поїхав, щоб разом з іншими європейськими лідерами вшанувати загиблих у Другій світовій війні. Порошенко вже зустрівся з польським колегою та генсеком ООН і подякував світовим лідерам за відмову їхати на парад у Москву. Більше про гданські заяви і зустрічі Маргарита Ситник.
Лідери європейських країн, історики та дипломати зібралися в Європейському центрі солідарності у Гданську, у місті, де розпочалася Друга світова війна. У Польщі вважають, і через 70 років після її завершення варто говорити про її наслідки і переоцінити їх, бо нині продовжується боротьба за мир у Європі через те, що триває війна в Україні. Польський очільник Броніслав Коморовський нагадав, яку ціну заплатила Польща. І Україна, мовляв, також нині дорого платить за свою незалежність.
Tyle, że zawsze te procesy łatwiej mogą zachodzić i łatwiej mogą dzisiaj również zachodzić w warunkach społeczeństw wolnych, społeczeństw demokratycznych.
Для поляків досвід Другої світової війни – це не тільки страшні втрати, а й неможливість скористатися з перемоги, для якої ми так багато зробили. Мрії про об'єднання, які полягають у побудові добрих відносин із сусідами, а також у подоланні складних моментів історії, були і залишаються нашою спільною долею.
Prosiłbym bardzo o refleksję na temat tego, co oznaczało zakończenie II wojny światowej.
Нині передував Україні, переконував європейських колег Петро Порошенко. І у своєму виступі, і на зустрічі з генсеком ООН Пан Гі Муном він наголошував, миротворча місія ООН має допомогти Україні впоратися із конфліктом на Донбасі.
Thank you very much indeed, gentlemen. Symbolic to be today in Gdańsk, where a city at this challenging time for all of us, it is crucial to keep our unity and commitment, just like the 70 years ago.
У цей непростий для нас всіх час важливо зберегти нашу єдність і рішучість, як 70 років тому. Продовження тиску на Росію є ключовим до тих пір, поки Мінські угоди не будуть реалізовані у повному обсязі.
And it is a key to continue pressure on Russia to fulfill Minsk agreement.
Сьогодні Україна є новою передовою лінією Європи. Післявоєнний урок європейської інтеграції буде тривати до тих пір, поки Україна не інтегрується в європейську сім'ю.
Today, Ukraine is a new forefront of Europe. The post-war lessons of European integration will continue until Ukraine is integrated into the European family.
Європейські лідери погоджувалися. Кажуть, нині як ніколи стали сильними реваншистські настрої, натякаючи на Росію. Мовляв, якщо Європа не допоможе Україні, то втратить себе. Європа має знову об'єднатися проти агресії.
Ми повинні підтримувати країни, які борються за своє майбутнє та незалежність. Ми добре розуміємо, яка загроза зараз надходить зі Сходу. Починається якийсь реваншистський рух проти Європи, проти світу, і це дуже страшно, адже на дворі 21 століття.
Ці промови у залі слухав тільки генконсул Росії у Гданську. Високопосадовці з Москви захід проігнорували. Майже опівночі урочисті заходи завершаться на півострові Вестерплате. Саме там прозвучали перші постріли Другої світової війни, коли німецький лінкор атакував польський гарнізон. І зараз там розташований меморіальний комплекс, присвячений загиблим польським військовослужбовцям. Маргарита Ситник, Вадим Литвин із Гданська, ТСН 1+1.
Російські танки на Білому домі. В інтернеті з'явився ролик, у якому на резиденції президента Сполучених Штатів у Вашингтоні спершу з'являється проекція російського прапора, а тоді проїжджає колона танків. Усе це під звуки маршу прощання слов'янки. Творці провокативного відео пояснюють, парад приїхав до Обами, бо той не поїхав на парад до Москви. Автори ролика стверджують, що відеошоу на фасаді Білого дому відбувалося насправді. Втім, інтернет-користувачі у цьому сумніваються, адже відео виклав якийсь російський продюсерський центр. Дату проведення акції при цьому не вказав, а американська влада на ролик аж ніяк не відреагувала. Заглухла гордість. У Москві під час репетиції параду на Красній площі раптом зупинився новітній російський танк «Армата». Його спробували відбуксувати, але нова розробка російської Міноборони рушити з місця не змогла. Організатори хутко заявили, що зупинка планова і військові просто тренуються відбуксовувати новеньку техніку з центру столиці. Танк простояв на місці під час усієї репетиції параду, але врешті-решт з площі поїхав. Користувачі соцмереж вже назвали заплановану евакуацію військової техніки новим словом в організації парадів. Свято суворого режиму. В'язні російських колоній влаштували флешмоб на честь 9 травня. Півтисячі утриманців трьох буцегарень Санкт-Петербурга з повітряними кульками в руках хором співали «Катюшу» і вишукувались у написи «70 років» та «Спасибі за перемогу». Усе це монументальне дійство знімали з безпілотника. По тому на волю випустили лише кульки. Виконавців флешмобу охоронці відвели назад до камер.
Спасибо за победу.
Палкі вітання ветеранів російського Нижньовартовська запросили святкувати День перемоги до стрип-клубу. На фото урочистого заходу видно пілон, на якому зазвичай виступають танцівниці, і самих працівниць закладу, які для такого випадку вбрались у військову форму. Росіяни демонструють неабияку вигадливість, аби потішити ветеранів. Раніше в Єкатеринбурзі їх запросили на святкову програму до бюро ритуальних послуг.
Ввічливі люди у формі завітали до російського павільйону на Венеційському бієнале, аби нагадати про захоплення Криму. Група українських художників, за прикладом російських вояків, які діяли на півострові, одягла військову форму і влаштувала перформанс на виставці російського мистецтва. На одностроях було написано «У відпустці». Українці багато фотографувалися і роздавали форму решті відвідувачів павільйону. А відвідувачі не дивувалися, бо думали, що так і задумано, бо це є логічне наповнення російської виставки. Мирної і спокійної п'ятниці бажаю всім українцям. Нехай завтра буде краще, ніж сьогодні, а ТСН про це розповідатиме із 7 ранку починаючи. Міцно спіть і прокидайтеся з настроєм.